З поверненням на шоу «Зважені та щасливі». Вирішальний момент тижня. Голосування. В зоні ризику Альона та Вова. Кого учасники сьогодні відправлять додому?
Доброго вечора, учасники.
Добрый вечер.
Добрий. Сьогодні ви маєте вирішити долю двох людей. Альона та Вова. Альона опиняється в зоні ризику другий тиждень поспіль. Вова захищає своє життя на проєкті вперше. Юра, кого ти хочеш відправити домой?
Я хочу отправить домой Вову. Вова знает, что я ему мщу за Настю. Сравнительно с первой неделей он очень сильно изменился. И я понимаю это изменение в лучшую сторону. И по общению с ним я понял, что он будет продолжать меняться, и он не остановится. И я в тебя верю, у тебя все получится. И я решил дать шанс Алене.
Приємно знати, що я помінявся.
Вова, проти тебе один голос. Ром, минулого тижня ти хотів відправити додому Альону. Скажи мені, чи вдалося їй змінити твою думку?
Не так Альоні хотіло там про Альону змінити думку, так як ми з одного міста, Західної України, прекрасного, з Коломиї, так що я зобов'язаний його підтримувати, так як молодшого брата. Я просто собі не уявляю, як би я міг проти нього тут щось там поступити, щось не підсказати йому. Він молодий ще так, не має такого опиту в житті. Хотілося б його підтримати. Так я і робив, підтримував і дотепер. Хотів би, щоб він залишився. Для мене вибір не тяжкий, я просто хотів би, щоб залишився Вова на проєкті.
Альонушка, Вова, поки що голоси розділилися порівну. По одному проти кожного з вас. Марта, каким будет твое решение?
Мое решение: сегодня должен уйти Вова, так как он сам озвучил, что уступает место Алене. И он не отстаивал свое право остаться здесь на проекте, сказал, что все у него получится дома, и он сам готов покинуть проект.
Вова, вже двоє не хочуть, щоб ти залишився в таборі зважених. Тебе не дивує такий вибір суперників?
Ні, ну, мене не дивує такий вибір. Я б хотів дати шанс Альоні продовжувати боротьбу сама з собою. Тому що я вважаю, що реально я в більшості зрозумів, що мені далі потрібно. Альонка ще чуть-чуть заслабка, можна так сказати.
Якщо Алік віддасть зараз свій голос проти Вови, то рішення Андрія його вже не врятує. Тому що проти Вови буде більшість голосів.
Нещодавно Альона спробувала заручитися підтримкою Аліка.
Я ни в какие авантюры вступать не хочу. То есть мне это не интересно. Сколько мне будет отведено здесь, столько, столько и будет.
Так я, в принципе...
Я 100%, ну, я никогда не проголосую против тебя и против Вовы.
Спасибо. Я тоже не проголосую против тебя.
Та чи можна вірити Аліку? Адже кілька тижнів тому він проголосував проти свого найближчого друга на проєкті.
Мы только три участника, которые остались с той команды синих. Алена себя проявляла в конкурсах, Вова проявлял себя в борьбе за иммунитеты, и каждую неделю все менялись. Вова поменялся самое больше на проекте. Но так как он принял решение покинуть лагерь, я его поддерживаю решение.
Вова.
Да, Вова.
За хвилину у пост-шоу. Як сьогодні виглядає Вова? Експерти проекту розкажуть про небезпеку зайвої ваги у чоловіків та особливості чоловічого схуднення. Ви почуєте унікальні поради від тренерів та дієтолога.
Андрей, твой голос уже ничего не изменит. Вова, на жаль, тобі час покинути табір.
Ти маєш хвилину. Що ти хочеш сказати тим, хто залишається?
Шановні учасники, <laughs> дякую вам за все, що ви для мене зробили. Реально, я помінявся за цих 14 тижнів проєкту. Я багато чого дізнався від вас, я багато чого позичав від вас. І це для мене стало взагалі дуже класним шансом в житті для своїх змін. Дякую вам за це.
Молодец.
Ну все. Все, ти головне не плач.
Ой, Вовчик.
Я ж не помираю.
Та не помираєш, не помираєш.
Давай, ти, мститель. Аби ж побив мій рекорд, чув?
Да.
Займайся, козаче.
Все, ми будемо.
Ну, то ми будемо разом займатися, не переживай.
Все, Мартуська. Київський торт чекаю.
С меня киевский торт, я помню.
Бандероль.
Давай.
Давай, давай.
Все-таки удрал, да?
Ну все. Ну все, ребята.
Давай.
Боріться, ви всі заслуговуєте на перемогу.
Надо только, только поверить, счастье по плечу. Нет сомнения, верю, смогу, добьюсь, чего хочу. Нужно терпение, с каждой минутой я в себе ищу. Это стремление к преодолению, преодолению, преодолению.
За межами проекту Вову продовжать підтримувати тренер, дієтолог та психолог. А кінцеві результати його схуднення побачимо на відкритому фіналі наприкінці грудня.
Як я ненавижу цей зал.
Аленушка, участники оставили в лагере именно тебя. Тебе снова дали шанс. Постарайся сделать все, чтобы снова не оказаться в зоне риска.
Постараюсь.
Никому не известно, спасут ли тебя участники в третий раз. Вас шестеро. І до визначення фіналістів залишається зовсім мало часу. Доведіть, що саме ви варті перемоги. Побачимося.
Вовка дурачок. Надо бороться. Можно было переубедить.
Все, Альонка, тримайся. І працюй. Це київський торт.
Київський торт. Вовка.
Дивлюся на тебе і бачу київський торт. Ще б обнімуся з Юрком напослідок. Колега. Ой-ой-ой! Ви що мене всі... Все, Андрюха.
Может быть, он действительно уже готов к тому, чтобы ехать домой. Хотя, я думаю, вряд ли.
Все, Ромчик, тримаємося за столицю Гуцульщини.
Давай. Давай, тримайся.
Все, триматися і не здаватися.
Все, тримайся, давай.
Все, ребят, я вас люблю всіх.
Все, тримайся.
Обнимашечки.
15? Да.
І 15 неделя!
Я уже сбился со счета.
Україно, коли ти мене побачиш наступного разу на фіналі, я буду з цифрою 70 кілограмів. Я тобі це обіцяю.